п'ятнадцяте жовтня двадцять третього року, середина осені. Займаємося трошки посадкою, то дерев, то смородини. Ось тут вирішили посадити три кущі смородини. Отак вийшло. У нас тут трошки долина, тому прийшлося підсипати і виставити по рівню, але виглядає непогано. Ось так. Ну і далі ще, можливо, будуть інші сорти. Також сьогодні підсипав ось тут бордюр повністю зі сторони нашого городу. Ну і на цьому з цієї сторони, в принципі, я думаю, що поки буде фініш. Там ще треба буде досипати землю, рівняти. Ну, але це вже буде іншим разом, коли будемо ще садити наступну порцію. Середина осені у нас були два дні заморозки і вже фактично все ми прибрали, все померзло, що мало померзнути. Ось тут були дині, я вже їх забрав, це рештки, які не дозріли, підуть як органічне добриво. Ось там петрушка росте, два рядки. І там ми теж вже прибрали, але зніму в наступному відео.